Вітаю вас на 24-му уроці з розбору програми After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали, як створювати анімацію для тексту в 3D режимі. На цьому уроці ми будемо розбирати, як завершувати анімацію, тож не будемо гаяти час та поїхали! Відкриваємо After Effects, створюємо нову композицію, налаштування 10 секунд та натискаємо ОК. Отже, ми на всіх уроках розбираємо, як створювати та маніпулювати анімацію, але як нам її завершувати, коли ця анімація повинна змінюватись або відтворюватись в зворотньому напрямку. Отже, розберемо декілька варіантів, тому для прикладу створимо shape. Нехай це буде прямокутник, колір білий. Далі центруємо Anchor Point, комбінацію Ctrl-Alt-Home, та центруємо посередині композиції Ctrl-Home. Добре. Давайте звернемо увагу, що наш шейповий layer займає автоматично всю довжину нашого таймлайну. І всі layers и, які ми створюємо, також автоматично займають нашу шкалу часу. Якщо це буде відеофутаж, він відповідно буде займати стільки часу, скільки він сам має. Оскільки наші layers и програються зверху донизу, треба їх відповідно завершувати і приховувати. Нам потрібно зробити ще текстовий layer, нехай це буде слово анімація. Колір чорний, розмір 120. Далі центруємо Anchor Point також, Ctrl-Alt-Home, і центруємо текстовий layer, Ctrl-Home. Тепер бачимо наш текстовий layer зверху нашого шейпового леєру. Давайте додамо анімацію для шейпового леєру за параметром Scale. Виділяємо і відкриваємо клавішу S наш параметр і зробимо наступне. На початку робимо перший фрейм зі значенням 100%. Перепрошую, 0%. Переходимо до першої секунди і робимо 100%. Все, в нас є анімація, але якщо ми захочемо, щоб наш shape знову зник, як ми це зробимо? Ви, мабуть, подумаєте, що нам потрібно буде перейти ще на секунду вперед і знову зробити 0%. Але в нас вийде наступне.
Тому нам потрібно, щоб в нас деякий час shape був на очах. Для цього ми переносимо останній фрейм до третьої секунди. І на другій секунді ми повинні додати ще фрейм зі значенням 100%. Так в нас збережеться shape одну секунду. Звісно, ми можемо зробити це ще більш довшим. Також ми можемо зробити анімацію за параметром Opacity, щоб наш shape зникав. Тепер, що ми можемо зробити? Так це по завершенню нашої анімації обрізати наш шейповий layer. Для цього використовуємо комбінацію Alt і квадратна права дужка. Якщо треба обрізати на початку, використовуємо ліву квадратну дужку. Це дає нам розуміння, що цей layer виконав свою роботу. У нас залишився текстовий layer. Ми також для нього можемо додати анімацію. Зробимо вже це для параметру Opacity. Відкриваємо параметр клавішою T. На початку робимо 0%. Переходимо на першу секунду, робимо 100%. Далі переходимо до другої секунди і створюємо додатковий фрейм зі значенням 100%. Переходимо на третю секунду, робимо знову 0%. Теж його обріжемо на третій секунді комбінацію клавіш Alt, квадратна права дужка. Добре. Це один із варіантів, як ми можемо завершувати анімацію. Також ми можемо робити видимість леєрсів, обрізаючи їх в потрібних містах. Але вони будуть зникати при програванні, тому краще це робити якось логічно та більш делікатно. Ще один спосіб робити через попередню композицію. Наприклад, давайте виділимо наші леєрси і створимо новий шейповий леєр.
Наприклад, це буде знов-таки прямокутник. Далі центруємо Anchor Point комбінації Ctrl-Alt-Home і Ctrl-Home центруємо наш шейповий леєр. Тепер додамо анімацію по Scale, відкривши клавішою S. На початку робимо 0. Переходимо до першої секунди і робимо 100%. Добре. Тепер нам потрібно зробити з цього шейпового леєру прекомпозицію. Виділяємо і натискаємо комбінацію клавіш Shift-Ctrl-C. Залишаємо налаштування без змін, тільки ставимо галочку. Далі ОК. Далі ми натискаємо правою кнопкою миші по нашій прекомпозиції і обираємо Time, Enable Time Remapping. Звертаємо увагу, що на таймлайні в нас з'явилися два фрейми. Один на початку і другий в кінці нашого леєру. Тепер нам потрібно десь посередині шкали часу додати ще фрейм. І на останньому фреймі зробити наш час по нулях. Програємо анімацію і бачимо, що в нас спрацьовує Scale. Далі він проходить до другого фрейму і повертається у реверсному або зворотньому напрямку. Все. Ось так це працює. Звісно, таке краще робити, коли є більш об'єм анімації і декілька леєрсів, а не один шейповий. Наприклад, це буде анімація заголовку, і тоді є сенс робити прекомпозицію. Сподіваюсь, що з цим не буде проблем, і якщо виникнуть питання, можете їх записати у коментарях. Підписуйтесь та переходьте до наступного уроку.